Людмила Призант вже сорок п'ять років працює у багатопрофільній лікарні Веснянської, Нечаянської, Радсадівської сільських рад Миколаївської області. Каже, лікарем хотіла стати ще з дитинства.
І дивлячись на цих лікарів, я от мені теж, я мала ще була тоді, вісім-дев'ять років, і мені теж хотілося стати лікарем. Після закінчення школи я в перший же ж рік поступила в Одеський медичний інститут імені Пирогова. Навчалася сім років, ну, шість років інтернатура.
В Одесі закінчила інтернатуру по фаху фтизіатрія. Пізніше з родиною переїхала до Миколаєва та почала цікавитись рентгенологією. Спочатку працювати було важко, розповідає Людмила.
Дуже важко сказати людині, що у вас таке захворювання. Діагностика цих захворювань теж другий раз важка. Тому що на той час, коли ми тільки починали, ще не було томографії, не було ем ер те, магніторезонансної терапії, томографії. Тоді в основному ставили діагноз по лабораторним дослідженням і по рентгенографічним дослідженням. То, звичайно, томографи тоді ще були аналогові, важко було.
Згодом роботу значно полегшили нова апаратура та цифровізація інформації. Проте звикання зайняло певний час, каже лікарка.
Останній рік, у двадцять першому році, перед самою війною, ми отримали дуже гарний апарат, цифровий. Це для мене <laughs> зараз, на даний час, робота дуже цікава, тому що це, тому що цей апарат, дивлячись на знімки, буквально мільчайші нюанси можна роздивитися і досить таки грамотно поставити діагноз.
Людмила говорить, на початку повномасштабного вторгнення працювати доводилось вдень і вночі, без вихідних та відпусток, адже раніше ніколи не стикалася з військовими пораненнями.
А тут зразу, відразу багатоуламкові переломи, багатоуламкові пошкодження, мінно-вибухова травма і черепа, і грудної клітки, і хребта, і верхніх кінцівок. Люди приходили з сіл, теж практично добиралися хто як міг. Тому що люди так, так, звичайно, хворіли. Тим паче, що був стресова така ситуація. Загострювалися всі хронічні хвороби.
Наплив був теж великий.
Людмила Призант розповідає, зараз своєю роботою дуже задоволена.
Це моя спеціальність, я до неї йшла і я в ній працюю. Це моє життя, тому що кожен день стараюся йти на роботу, тому що знаєш, що люди тебе чекають, люди тебе, до тебе йдуть.
Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.